Вже сьомий знищений ворожий літак менш ніж за тиждень. Повітряні сили продовжують підчищати російський авіапарк. Стало відомо про черговий отрицательний взльот Су-34. Всі подробиці збиття нашими воїнами цієї залізної пташки далі. Вітаю на каналі Сейчас. Одразу ж підпишіться і полетіли. У середу, 21 лютого, бійці повітряних сил Збройних сил України з самого ранку порадували новиною. У результаті бойової роботи знищено ворожий винищувач-бомбардувальник Су-34. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук у своєму телеграм сповістив про це також з певним оптимізмом. Цитую. «Цього разу можу сказати, що льотчику Су-35 пощастило. Зманеврував і більше не ризикує. А от екіпаж Су-34 приєднується до нашої рубрики «Вічного польота, братья». Маю гарні результати об'єктивного контролю, щоб ніхто не сумнівався», зазначив він. А ще військовий розвіяв чутки, мовляв, нині у керівництва цього роду військ поганий настрій. Не маю на це права, при такій бойовій роботі він просто чудовий, запевнив пан Олещук. Чому ця подія є вагомою? Пояснюю. Російська «Сушка» – один із найсучасніших бомбардувальників Російської Федерації. У війні проти України окупанти використовують таку літальну махіну для ударів по українських військових та для терористичних атак по цивільних об'єктах. Розробили модель Су-34 для точнішого ураження цілей у небі та для надання можливості повітряним силам завдавати точкових авіаційних ударів по наземних мішенях, які мають невелику площу. З допомогою оптичної системи «Платан» відбувається наведення на ціль ракет «Повітря-Земля» типу Х-29Л, керованих бомб КАБ-500Л та КАБ-1500Л із лазерними ГСН, що вимагають підсвічування цілей. За даними Генштабу, на ранок 21 лютого Росія втратила вже 338 літаків у ході війни в Україні. Зокрема, сьогоднішній приклад невдалого крутого піке – це вже сьомий знищений літак ворога за тиждень. Так от 19 лютого на східному напрямку українські захисники збили одразу два ворожі літаки. За даними головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, уражені були винищувач-бомбардувальник Су-34 та винищувач Су-35С, які атакували позиції українських військ керованими авіабомбами. Один із них шубовснувся в Азовське море, окупанти тоді намагалися виловити його із води. Зранку 18 лютого на сході був також знищений ще один борт. Це сушка противника. І ще днем раніше, 17 числа, на східному напрямку підрозділи повітряних сил ЗСУ знищили два російські винищувачі-бомбардувальники Су-34 та один Су-35. Один із них прямував додолу в районі села Дякове на Луганщині. За даними глави ОВА Артема Лисогора, напередодні пілот російського винищувача скинув декілька керованих авіаційних бомб на позиції українських оборонців. А коли підсмажили його, думав виключно про себе, керуючи пошкодженим літаком.
Судно він спрямував не в поля чи ліси, а прямісінько в населені пункти Антрацитівської громади у тимчасово окупованому регіоні. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, зазначив, що лише один такий збитий літак може коштувати окупантам до 50 мільйонів доларів. Крім цього, він розкрив деталі такого стрімкого падіння ворожих об'єктів із неба. Цитую. Зараз маємо збиття цих літаків. Був Одеський напрямок, Херсонський, була Брянська історія. Російські льотчики вже не наважуються сильно наближатися. Потім воно може поновитися, але все ж вони не такі вже сміливі. Не так близько підлітають. Це зменшує дальність застосування засобів ураження, додає речник. За його ж словами, крім наземних систем, потрібні винищувачі із далекобійними ракетами, які зможуть відганяти російську авіацію якнайдалі від лінії фронту. Зараз Україна намагається наявними обмеженими інструментами робити все можливе, аби захищати наше небо, і має, як ви бачите, позитивні результати. Цю ж тему прокоментував і військовий експерт Роман Світан. Він каже, що Збройні сили таки можуть відігнати літаки РФ за 150 кілометрів від фронту. Але є нюанс. Послухаємо.
И если у нас будет еще 5, допустим, блуждающих патриотов, они действительно перекроют весь фронт. Они могут перекрыть весь фронт, потому что по радиусу даже в 100 километров, 150 там не получится, им же нельзя будет стоять на линии фронта. Километров за 40 от ланцетов надо будет спрятаться, то есть где-то за 50 километров от фронта на 150 километров, то есть на глубину в 100 километров, это достаточно, чтобы достать до Азовского побережья, допустим, с Запорожского фронта и до российской территории с Восточного фронта, Донецкого фронта. А дальше подходит наша авиация, но это должны быть F-16 с прямым управлением хармами, а для того, чтобы отминусовать российское ПВО, под прикрытие, то есть сначала под прикрытием патриотов, потом под прикрытием, которые отгонят российскую авиацию, потом под прикрытием уже F-16, которые потушат российское ПВО. Могут заходить и либо F-16, либо наши старые самолеты Су-30, Су-25, Су-24 для работы по наземным укрепрайонам уже противника. И вот в таком, такая три рема, можно так сказать, для выполнения боевых задач даст возможность создать условия уже для наступательных действий наземных частей.
Існує ще й інша історія, якщо на неї дивитися з боку загарбників. У чому причина літакопаду ВКС РФ за останні дні, пояснив фахівець. Авіаексперт Валерій Романенко стверджує, росіяни отримали наказ і стараються показати результат, незважаючи на втрати особового складу. Відповідно, вони вже, так би мовити, нехтують усіма правилами безпеки, наближаються до зон, де можуть бути уражені, і отримують. Кожного дня отримують. Кінець цитати.
Втім, наша армія скоро не зможе збивати російські літаки. Про це, зокрема, пише Forbes. Журналісти видання пояснили, у чому ж справа. Повітряним силам відчайдушно не вистачає боєприпасів, включно з ракетами протиповітряної оборони вже згаданих ЗРК «Петріот». Однак не варто починати завчасно бити паніку, адже Україна очікує і на нові поставки ППО. Так, пакет допомоги готує для нас Швеція. Це, наголошу, найбільше від початку широкомасштабного вторгнення РФ транш загальною вартістю у 680 мільйонів доларів. До нього ввійдуть артилерійські боєприпаси, системи ППО РБС-70, протитанкові ракети типу ТОВ, ще 20 групових катерів, 10 штурмових катерів СВ-90, підводне озброєння, ручні гранати і гранатомети «Карл Густав». Ще плюс дві системи ППО на підході від Німеччини. Канцлер Олаф Шольц пообіцяв підтримку на 1,1 мільярда євро. Це 36 броньованих колісних гаубиць з промислових запасів, 120 тисяч амуніції, дві системи «Skynex» і ракети для IRIS-T, заявив Шольц. Скажу навіть більше. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов каже, що в нашій державі скоро з'являться власні вітчизняні системи ППО. Нині у розвитку українського військово-промислового комплексу велику роль відіграють приватні компанії, а також державні компанії. Ракетна програма рухається, наголосив Данілов, а крім цього є й програма щодо протиповітряної оборони. Україна має конструкторів, інженерів та інших людей, що займаються цим питанням. А яким ви бачите оборонні спроможності нашої держави та чи зможемо ми якнайшвидше вийти на конвеєр у масовому виробництві зброї та засобів захисту? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки нашим відео та підписуйтесь на канал Сейчас, аби знати і бачити більше. Про попередні випадки літакопаду пропоную дивитися разом далі. Давайте ж згадаємо, як же це було. Що ж, росіяни знову доліталися. Ще дві літаючі сушки попрямувала прямісінько додолу і вже ніколи не піднімуться до хмар. Найепічніше те, що пропаганда розказує про версію із дружнім вогнем. Справжні причини вас вразять. Підписуйтесь на канал Сейчас і зараз про все розповідатиму. Полетіли. Маріуполь не просто гучно, але вогонь, повідомляють про падіння палаючого літака в районі села Рибацьке. Таке сповіщення з'явилося сьогодні зранку на сторінці у радника міського голови Маріуполя Петра Андрущенка. А поки він писав це повідомлення, в локальних чатах червоніли стрічки зі сповіщеннями та враженнями від очевидців, які підтверджували, було дійсно сильно гучно і бабахів навіть була серія, щонайменше два. Але ті розривалися між варіантами «це працює ворожа ППО» або щось гепнулося із повітря.
Офіційно, що происходит, пояснили у повітряних силах ЗСУ. Командувач Микола Олещук доповів: станом на ранок 19 лютого на східному напрямку наші воїни оформили жорстку посадку ще для двох літаків окупантів. Йдеться про винищувач-бомбардувальник Су-34 та винищувач Су-35С. Головнокомандувач Збройних сил України поточнив, саме ці судна завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військ. Крім того, Олександр Сирський подякував за роботу нашим воїнам. Тепер до подробиць по кожній із вже не літаючих бляшанок. Отже, як вже стало відомо, один із бортів підбили в районі Маріуполя. Відповідно до деталей від пана Андрющенка, повітряну ціль було збито на зворотньому руху з тимчасово окупованого Донецька в напрям Приморсько-Ахтарська. Ейська – це вже Росія. Згодом він же додав, Маріупольський район підтверджує падіння в районі села Рибацького за 13 кілометрів від самого непідконтрольного нам Маріуполя. Точне місце падіння встановити наразі неможливо. Всі під'їзди, підходи в район очеплено. З огляду на велику концентрацію окупантів в цій частині. Навіть не буду пробувати, пояснив Андрющенко. Тут же у мережі показали скріншот із міжнародної супутникової пошуково-рятувальної системи «Коспас-Сарсат», яка відображає рятувальні бої бортів. На зображенні є точка, де може бути екіпаж збитого Су-34. Паралельно російські рятувальники доповіли, що пілот другого Су-35С дрейфує ліцом в воду в Азовському морі. Російські гелікоптери шукають у водах екіпаж. Давайте за цим поспостерігаємо без коментарів, адже відео так само вже з'явилося в інтернеті. Ряд пропагандистських телеграм-каналів і так званих воєнкорів написали, що борти розбилися внаслідок дружнього вогню російської ППО. При цьому причина, через яку такий вогонь було відкрито, дуже серйозна, пояснює паблік «Кремлівська табакерка». Далі цитую. Літаки були збиті із системи С-300, розрахунок якої перебував у нетверезому стані. Один із бійців протиповітряної оборони мав день народження, і він вирішив відсвяткувати його разом із товаришами по службі. Прямо зранку та на бойовому посту. Випили забагато, в результаті така трагедія, розповіло джерело у ВКС. Також співрозмовник авторів допису у Генштабі зазначив, що всіх бійців, які проштрафилися, вже допитали. Можливо, буде ухвалено рішення про їхній арешт. За останні дні українські військові повідомили про падіння вже 6 російських літаків. Наприклад, 18 лютого Збройні сили України приземлили російський винищувач-бомбардувальник Су-34 на сході. До цього, 17 числа, стало відомо про те, що повітряні сили знищили аж 3 російські залізні пташки. Два винищувачі-бомбардувальники Су-34 і ще один винищувач Су-35.
Вони також були збиті на Східному фронті. Один із літаків було знешкоджено над окупованою територією Луганської області поряд із селом Дякове, розташоване приблизно за 10 кілометрів від кордону з Росією. Є навіть кадр падіння, який зафіксували очевидці. Дивимось.
Та де він падає? Ось, гля, падає. Гля. Самолёт били, летить, он падає у нас. Ще й на вулицю де-то. І дерево горить, да? Глянь. Гля. Та це за школою, туди де. <coughs> Ну ми ось бачимо. Воно упало, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе за Міуська.
Законний голова Луганської області Артем Лисогор написав, що пілот направив машину, яка падає, на населені пункти. Чи є жертви, наразі невідомо. За даними Генштабу ЗСУ, із початку повномасштабного вторгнення і включно з 19 лютого українські військові загалом знищили 338 російських літаків. Подробиці попередніх авіапригод я пропоную дивитися вже за мить. Ви ж не забувайте писати свої коментарі, ставити вподобайки та, звісно ж, підписуватися на канал Сейчас, аби бачити більше цікавих, важливих та оперативних новин.